З випуском новин від двадцять третього січня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Патруль муніципальної варти – це цілодобова можливість бачити і чути, чим і як живе місто, його громадяни. Це можливість реагувати на правопорушення швидко і блискавично, піддаючи сумніву дії підозрілих осіб. А таких і вдень, і під покровом ночі чимало. Сидячи на лавці, неспішно йде додому Микола.
Домой иду.
Документы у вас есть?
Конечно.
Порушив – відповідай.
Проводжав дівчину. Вони до одинадцятої ночі працюють.
З'ясування особи, перевірка вмісту кишень і поради від муніципалів.
Тільки додому, не броди, будь ласка, по місту.
Тільки додому.
Додому від батьків поспішає і ця жіночка без документів. Причина вагома, але ж комендантська година.
Ну, мне мама позвонила, говорит, отцу плохо, что мне делать? Я прибежала, теперь назад иду.
Ну.
Нет, у меня нет документов, я не брала. У меня в доме есть документы.
А повинні бути з вами. Це вимога військового часу. Штовхають на порушення комендантської години і шкідливі звички.
Просто сигареты закончились.
Сигареты продаются только в магазинах.
Я знаю, ну мало ли чего.
Мало лі чо і натрапив на патруль. Задумайтесь, можливо, саме час кинути палити. А ось Едуарду слід обмежити вживання алкоголю, якщо шлях додому не близький.
Короче, ну, буханул на днюхе.
Час ночи, какой буханул на днюхе? Уже пора быть дома.
Я не знаю, Надо как-то добраться домой. На
Ну, раньше надо выходить домой.
Прислухайтесь до порад муніципалів, розраховуйте час в дорозі. Знаючи останні випадки мародерства на території колишнього військового шпиталю, патрульні вдаються до заходів безпеки.
Почему вы сейчас проходили через кладбище?
Проходил через кладбище, потому что так быстрее пройти.
Так быстрее.
Щоденне патрулювання бригад патрульних у темну пору доби – то запорука вашого спокійного сну.
Гемопласт. На этой территории все спокойно. Передвигаемся в сторону переезда улицы Портовая.
І так, рухаючись завданим маршрутом, натрапили на знахідку.
Розбиті скляні бутлі, один, другий, е, викинуті, мабуть, з авто.
А це говорить про культуру деяких громадян. Не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять. А з таким позитивним настроєм на роботу розпочинає свій моніторинг вулиць міста автопатруль. Проїдемось з ними.
Доброго вечора і тихої ночі. З вами муніципальна варта, автопатруль. Починаємо патрулювання з мікрорайону Вершина. На мікрорайоні тиша, ніяких пригод не сталося, все добре. Їдемо далі по вулиці Ізмаїльська, головна вулиця міста.
Продовжуємо патрулювання на швидкості тридцять кілометрів на годину. Ми проїжджаємо мікрорайон Переможне біля магазину «Меркурій». Також все тихо, спокійно. Четверта школа, все тихо, спокійно. Правопорушників немає. Машин також немає. Всі добросовісно поїхали по хатам, відпочивають і виконують вимоги комендантської години. Направляємось до центрального району міста, який будемо патрулювати, крім автопатрулювання, ще й пішим патрулем. Всім тихої ночі, далі буде.
Продовжують патрульні муніципальної варти моніторити вулиці міста на предмет порушення правил паркування та зупинки авто, вручаючи попередження, що фіксуються в єдиному реєстрі, і таких же майже дві тисячі вісімсот. А результат дій муніципалів не змушує ж себе чекати.
Перепарковывает автомобиль в эту сторону, чтобы не создавать аварийную ситуацию.
Зрозумійте, що бажання створити власний комфорт створює загрозу життю інших людей. Паркуйтесь відповідально, і результат свідомого ставлення до правил дорожнього руху задовольнить усіх учасників дорожнього руху. Муніципальна варта двадцять чотири на сім. Безпека громади. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.